Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас сьогодні двадцять перше травня. На силу пройшли вже дощі. Дощі дуже були сильні і холода. І на силу в нас чисте небо. І зійшло сонечко, і бджілки наші запрацювали. Але я сьогодні хочу поговорити на таку тему, як переваги восьмирамочного рута. У чому? Є вулики, я зараз вам покажу, <clears throat> що я їх ще не розбирав із серпня місяця. Звичайно, єдина проблема – це можна прогавити ройовий стан. Але в більшості, де трьох восьмирамочних рутах, я ну, майже гніздо ще до травня не розбирав. Я просто хочу його, цей вулик переселити у рогатий, бо тут ось він вже потребує ремонту. Бджілки проїли. І ось тут дятел нашкодив. Ось я його не розбирав з серпня місяця. Просто отой перед, ось оцей, я просто його поклав, підняв верхній корпус, поклав його у розріз. А ось о, я в принципі і не знаю, що тут. От в чому перевага залишати взиму на трьохрамочну? Це коли в тебе не вистачає часу і ти пасічник вихідного дня. От я цей сімдесят п'ятий не встиг розширити. Тут вже потребує розширення. Ну, я не думаю, що він прийшов у ройовий стан, тому що тут місцева, вона дуже рідко приходить у ройовий стан. Ну, зараз пішов взяток, поставлю їм у розріз, піднімлю верхній, поставлю у розріз корпус, і сім'я буде далі працювати. Давайте зараз розберемо, побачимо, якщо вона прийшла у ройовий стан, значить ми її цей зроблю від неї відводок. А можливо і це обірвати маточники, пішла погода хороша. Переселення у другий вулик, це теж якийсь певний шок для сім'ї буде. І може вона так і вийде з ройового стану. Ну, якщо не вийде, будемо робити з неї відводок. Витягнув рамочку. Ось така вона у верхньому корпусі. Дивіться, в тому слідче, щоб бджілки не голодували. Розбираємо далі. Ось і такий екземпляр є.
Запечатаний від бруска до бруска. Це вже це мед садів або з дощів. Ось такі рамочки. До дощів цей верхній корпус був залитий. Бачите, перевели мед у розплід. Але в тому, що бджілки не голодували. Ось такий і навіть крайня. Он. Але в принципі ще поки бачимо, що сім'я, ну ось о якісь, де це якісь, а, якісь мисочки. Ну, сім'я поки не прийшла у ройовий стан. Розбираємо далі, побачимо, що внизу. Тут ставився корпус їм в розріз, сушка в переміжку з вощиною. Хоч і були дощі, бачимо, вощинка відстроєна. Десь чуть-чуть по краях не відстроєна, так взагалі відстроєна. Слідуюча теж відстроєна. І це всі чотири вощинки відстроєні, дивіться, відстроєні чітко. Вощинка фірми Біворд. Це вже виходить сушка фірми Біворд. Отлично, супер. Отлично відстроїли від брусочка до брусочка. Сушка у другому корпусі залита вся. Це вже, мабуть, ці, де вікна як появляються, вони заливають. Дивіться, ще такі екземпляри вже й запечатують. Це показує ось теж рамка залита. І ось тут такий розплід. Сім'я не в ройовому стані. Зараз ми її ставимо і можна її вже дивитися по можливості по верхньому корпусі. Якщо вони наповнять, і тільки тоді можна вже лізти в сім'ю. От сім'я, в яку, в які, в які серпня місяця не заглядали. От перевага восьмирамочного. Просто в розріз поклав, збив їх ройовий стан, і вони вощинку почали тягнути. Зараз пішов, пішов невеличкий взяточок, і бджілки будуть працювати далі. От перевага восьмирамочного, перевага місцевої бджоли. Да, вона чуть-чуть проявляє агресію, но по ройці, я думаю, зараз це один з найбільших якостей бджіл. Бджілки збентежені. У них було два льотка, тепер їм треба перестроїтися. Але я вже бачу мінус рогатих вуликів. Ось задавлені бджоли, коли ставиш. Треба зганяти димом, не спішити. Але ось якось так. Ще ось один момент. Чи під час дощів облетілися наші маточки. Якраз були вікна, цікаво, бо зараз дуже вони потрібні.
Маточка ось є, але зараз глянемо, чи є засів. Ось такий у нас нуклеус. Прикро, але засіва я не знайшов. Можливо, чуть пізніше. І в цьому ще нема засіву. Можливо, під час дощів це, мабуть, наша буде проблема, що не облітуються матки. Ось такі у нас будні на пасіці. Є і приємні моменти, є і прикрі. Відкриваєш, хочеш, щоб маточка вже засіяла, а вона ще ні. Ну, якось так. Значить, прийдеться ці матки давити і ставити нові маточники, бо, скоріше всього, вони вже не облетяться. Були довго період холодів. А може, ще їм дамо три-чотири дні, бо лише вчора зробив прививку. І все буде добре. Добре, друзі, хай вам всім щастить. Миру, добра, Божих благословінь. До побачення.